Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас художня література. Упала сніжинка мені на рукав. Яка ж вона гарна, а я й не знала. Біленька, пухнаста, така чарівна, а я завжди думала, вона крижана. Подивіться, яке диво на моїй долонці. З білою хурделицею прилетіла зірочка сніжинка. Вона принесла нам оповідання Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку.
Василь Сухомлинський, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик, він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на руку, на долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Запитання. Що летіло з неба? Якою була сніжинка? Хто стояв на землі? Що подумав хлопчик? Що він зробив? І що трапилося зі сніжинкою? Чому вона розтанула? Пропоную відгадати загадку. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Малята, сніг який? Білий, м'який, мокрий, блискучий. А сонце взимку яке? Ясне, світить та не гріє. А ви любите сніг? А чому? А чи любите ви спостерігати за снігопадом? А які зимові розваги ваші найулюбленіші?
А зараз, малята, я пропоную вам намалювати вашу найулюбленішу зимову розвагу. Тож я чекаю ваших малюнків.